Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Існує легенда про книгу, написану темними силами. І ця книга потрапляє у найненадійніші руки.
Диявол що заплакав? Огі, заціни прикол.
Ти дуже талановитий хлопець.
Що ти робиш?
Але ти надто часто ганяєш лисого.
Що?
Твоя рука не в захваті, це неприродно.
Ні, це все неправда.
Можеш вважати, що ти гвалтуєш свою ж руку.
Заціни.
І що це?
Книга диявола, Кривавий пакт.
Це зовсім не круто. Якого дідька?
Його засмоктало в інший вимір. Та невже, а я якось і не помітив. Ми повинні його врятувати.
Від творців Тріптанка та Робоципа.
Де це ми?
Увага усім демонам! У пекло проникли двоє смертних. Один хлопець звичайної зовнішності, а інший, наче крім жиру, нічого й не їсть.
Диявол?
Боже мій!
Слава першому спокуснику! Сто відсотків.
Найтемнішому з темних.
Усі чули? Володарю мух та екскрементів! А це мені не подобається. Чого ніхто з вас не катував його, доки мене не було? Шеф.
Ні, ні, шеф, ми ж цих столів їмо.
Демони?
Навіщо ви прийшли?
Щоб врятувати друга.
Ви допоможете мені знайти Орфея, а я покажу, де тримають вашого друга.
Ти нас обдурила.
Знаю, я погана.
Це ж моє серце.
І зараз ти помреш.
Краще печінку візьми, їй і так кінець.
Пророцтво? Як ви посміли предстати перед Орфеєм? Крутий робот, так? Так.
Насолоджуйтесь перебуванням у пеклі і не шукайте свою маму. Якщо ж ви її знайшли, вона була шльондрою.
Цієї осені. Я проведу вас туди. Зацініть, який я спритний, чуваки. Я можу присісти і пернути одночасно. А щоб його. Нік Свардсон, Міла Куніс, Боб Оденкьорк, Ті Джі Міллер, Роб Рігл та Сьюзен Серандон. А також Денні Макбрайд. Нехай почнеться жертвоприношення!
Мені, будь ласка, бутербродик.
Це не те, що ти подумав.
Вибачте, але ж тут написано подвійний гарячий бутербродик.
Це назва тортури. Вітаємо у пеклі. До пекла і назад. Незабаром.